футбол ми повернулися, і у нас на черзі матч Динамо Чорноморець. Я сподіваюся, що найскравіші моменти цього протистояння ви вже могли бачити на футбол хабі, який є в усіх соціальних мережах. Проте зараз ці найскравіші моменти Дмитро Поврознюк проаналізує спеціально для профутболу. Перед матчем Сергій Ребров був мало емоційним та здавався дуже спокійним. Хоч і на тренера, і на футболістів знову зійшла лавина критики після поразки від зірки. Але в нинішньому сезоні для Динамо це звична картина. Я тільки говорю, щоб ребята не, не читали інтернет, не давали інтерв'ю, тому що зараз потрібно э, молчать і працювати, мовчати і доказувати на полі. Не нужно ні з ким общаться, не відповідати на критику. Іноді є критика, яка которая... Правдивая, которую можно прислушиваться, но иногда есть просто критиканы, которые ждут момента, когда побольнее уколоть команду. Поэтому для нас важно было эту неделю сконцентрироваться на работе и подготовиться серьезно к этой игре. На меня уже столько выливалось грязи, что у меня уже иммунитет. Знаете, много сейчас молодых ребят да, в команде. И все сидят в интернете, все читают. Там... Каждый сейчас может написать там, в Твиттере, где угодно свое мнение. И видно, что молодые ребята где-то где, -то, где -то после неудачной игры очень сильно переживают. Поэтому я думаю, что им нужно поменьше, поменьше читать. Читати інтернет і просто працювати на тренуваннях. Один із тих футболістів, які почали працювати на тренуваннях, Євген Хачеріді захисник повернувся до роботи з основним складом і, за словами тренера, переосмислив поведінку. В першу чергу Він сам прийшов, прийшов президенту, прийшов до до мене і І сказав, що він змінився. І він змінився. реально, вважає, що в якихось моментах він був неправий, зараз буде працювати по другому Я на це сподіваюся наверное, этому игроку не, ні 18, ні 20 лет. І, як ви видели, ніхто з ребят не висказувався, тому що це действительно дело командное. Хачереді хороший игрок, нет вопросов. Но всі игроки должны бути равны в тренировочном процесі і отдаватися 100% в этой команді. Так же, как і в игре. У Динамо нині велика конкуренція на кожній позиції, тому 5 змін у порівнянні із поразкою від зірки були прогнозовані. В основному складі навіть з'явився Максим Коваль. Вперше за три роки. Коли вам сказала, що ви потрапляєте в стартовий склад «Динамо»? Ну, где-то пять назад, може, ні, четыре дні назад три. Я не вірив до останнього, поки не назвали состав. Для мене одне удовольствие ходити і грати. Сьогодні, чесно, я сьогодні до останнього, дну, поки не сказали, хто в составі, я не вірив до кінця. И потом когда узнал, такое облегчение, потому что я очень сильно соскочился за Динамо, за Публикой, за грубо говоря, над одним стадионом. У першому таймі в Коваля практично не було роботи. Чорноморськ розпочав матч із трьома центральними захисниками і не часто проводив контратаки. Ми як раз під Динамо планували свої роз три з трансферних захисників, бо тому що розуміли, що в эти зони будуть зриватися і Єрмоленко, і і тот же думали, що Гармаш буде грати. И тот же Яремчук в первом тайме не, не получилось у нас играть, как мы планировали, и не справились как раз ребята с этим заданием. Дуже швидко Яремчук міг забити вперше за основний склад Динамо, але після його удару м'яч із підпоперечний витяг Канівцев. Цей кутовий став гольовим. Ярмоленко залишився сам на дальньому куті штрафного майданчика і забив ефектний гол п'ятою. Капітан Динамо спершу пообіймався із партнерами, а потім показово побіг потиснути руку Реброву. Я стані завжди говорю, щоб при стандартах більше довіряв мені там щоб бути штрафною. Помшав, якін загід дійство. Всі відскоки я там головою. Можете не виграє. Ну відскоки а там за секунду до свистка на перерву ярмоленко віддав гольову передачу на Сидорчука? Той пробив у ближній воротарський кут 2-0. Здавалося, результат матчу вже відомий. Канівцева по дорозі до роздягальні ще довго заспокоював Хачелава. У другому таймі Бабич перевів грузина в опорну зону і Динамо стало значно важче. А коли Хочелава забив після стандарту, команда Риброва почала нервувати. Чотири останні м'ячі Динамо пропускало після штрафних ударів. Для нас стандартний, особливо, який з флангу вблизі наших ворот, пенальти вже я не знаю, що потрібно как-то пересмотрети отношения можуть до... Самим позиціям футболістів, то есть при стандартах може действовать один в один, нужна не тільки зона. Потому что, ну, я все одно думаю, що це більше головна буль тренерського штабу. Ні футболістів. Максим Коваль ще довго не міг заспокоїтись і постійно прокручував пропущений гол в голові. Але до фінального свистка, попри тиск на ворота суперника, Чорноморець більше не створив моментів. Як і Динамо, так да, перший тайм зіграли я вважаю, хорошо, але второй, взагалі втратительна і. И... Я, я не знаю, ну, не знаю, почему так. Где-то, может, в каком-то подсознании останавливаемся, когда счет 2-0, но я считаю, что и так немного болельщиков ходит, и все равно нужно, нужно играть и ни в коем случае не останавливаться. Поэтому я думаю, что и тренерский штаб недоволен вторым таймом. и это уже разберем по приезду со сборной, потому что. Ну, Так так і я считаю, нельзя, потому что, В принципе, особо даже моменту во втором таймі не було після гри Сергій Рибров спокійно вирушив до роздягальні, а його футболісти ще довго спілкувалися із фан-сектором. Максим Коваль детально продивлявся із тренером воротарів Михайлом Михайловим. Пропущений м'яч і напевно розмірковував, чи гратиме в наступних поєдинках. Сьогодні в Динамо лише Ярмоленко та Віда мають гарантоване місце в складі. Всі інші позиції. Під постійною ротацією. Максим, динамо виграло, але чесно кажучи, от, е, в мене таке враження, що це не Динамо. Ще. От вас немає такого враження? Єще. Ну, от, е, от ви дайте <с оцінку. <с ну, без сміху. Такое... Та, в, у вас якась була така іронічна посмішка, от ви оцініть. Не очень так, впечатляет, мягко говоря. Не хочу говорить э, ничего плохого. Вообще не сторонник того, чтобы агульно кого-то критиковать. Да, есть проблемы, есть много проблем. Есть много проблем в коллективе, есть много проблем э, в самой командной игре. Есть много проблем. Э, вообще, команда такая, э, можно сказать, уже не первый раз я говорю, она строится. То есть много молодых игроков, большая ротация. То есть что-то такой целостности не хватает. Ну и подсознательно они все-таки уже проиграли этот чемпионат. Нікуди від цього не дійдешся, і відсюди настроєння, відсюди отсюда... і при 2-0. Успоко... У мене не це питання. От дивіться, три місяці готувалася до старту весняної частини. От олеже, правильно ж? Якось награвали якийсь склад. От якби мені зараз казали за підсумками от тих поєдинків, які були в весняній частині, чи я можу назвати чи... стартовий склад Но... і основний склад Динамо, я його не розумів, я його не знаю. Ти ведеш тому, що четвертий тур, а до сих пор йде ротація. Ні, тут Ну, нету... А що робили три місяці? Ну... Ну, іскали, набирали іскали форму. Оптимальный вариант. Искали, кого отдать. Получается, поотдавали, попродавали. Так а что робили три месяца? Спросил ну, ну Ты у нас спрашиваешь, ну была подготовительный был процесс, была программа, которую реализовывали. Ну, как шо. Ну, що сколько делать? ушло людей? Вот так. Та пішли, ну, Гладкий, Громов пішли, Ну, що. Ні, Мараєс ушел. Ну, Мараес, він 5 матчів, він би все рівно не грав. Тобто -то все рівно, ну якби... Драгович. Ну, Драгович літом пішов. Так, давно. Ну, я просто не можу зрозуміти. Знаєте, якби, ми мене таке враження, що зараз готується команда по ходу сезону. Знаєте, от шукається оптимальні ця ротація йде по ходу сезону. У вас нема таких вражень? лежа? Ну, є, є таке впечатлення, тому що така ротація, ну і вона тільки дозволительна, мабуть, в нашому чемпіонаті. Я не бачив, щоб і в Європейському чемпіонаті, при тому, що футболісти не мінялась пол полкоманди. Ну, это немножко как бы удивительно. Но ну, ищет оптимальные сочетания, но и самое главное, не дает расслабиться тем людям, которые не дорабатывают и снизили, по словам тренера, мотивацию. Немножко так, ну хотя это не очень хорошо, постоянно вот так передергивая, непонятно кто основной, но в этой игре я скажу так, что был очень даже неплохой первый тайм, ну как, Первых 20 минут, когда мы видели то Динамо агрессивное, злое, которое присыновало, которое забило быстрый мяч и забило второй мяч. Вот второй мяч вообще показательный вот концентрация внимания. Немножко не доиграли. Ярмоленко разрезным пасом. И Сидорчук в одно касание злобины. Ну и здесь Каневцев молодой. Я считаю, это полностью его мяч. Ближний угол. Руки не закрепил. Как-то. пропустил мяч, который оказался победным. Ну и надо отдать должность Сидорчуку. Это визитная карточка, когда он вбегает из глубины. А где опорные? Что они не смотрели просмотр на теории, не знали, что вбегают из глубины, до конца надо бежать. Здесь уже Еремчук, который, к слову скажу, Провел не лучший матч, потому что я ожидал больше человека, которому доверили такой шанс. Он должен просто затерзать был один, но не смог. Здесь были притязания на... Он, ну, здесь показал немножко Неймаровщину. <ріпи> <ріпи> но <ріпи> было очень, и вот, вот эта 72-я пресловутая минута. Когда и мяч не назовешь нелепым, потому что это не первая ошибка. Это вот возвращаемся. Заря, примерно такой же мяч. И вот здесь мы видим, со стандартного положения забивает Хачалава. И здесь пошли, как говорится, нервы. Хорошо отдал пас, надо отметить, Каркишка. Это, я считаю, возмутитель спокойства, который в первом тайме где-то отдыхал, смотрел на трибуну, во втором тайме прибавил. Но и динамовцы. Были моменты для того, чтобы закрыть игру, потому что Черноморец начал раскрываться. И вот здесь Яремчук, ну, выиграл позицию. Надо было направить, не смог. Надо отметить Антунеша, который немножко почувствовал конкуренцию и встрепенулся. Играл уже совсем по другому и скорости. Здесь момент. Момент передачи есть вне игры у Еремчука. Но этими руководствуется арбитр. Потому что от чужого пошел мяч. Тут такой двоякий... Да Та нет, под час передачи, ну, під час нап... берем, мяча, это да, положение да, берем... Основу, да. Я просто до чего веду, что, понимаете, как бы Динамо выиграло. Сейчас мы все снова не беззаспокоимся, скажем, Динамо выиграло, все нормально. А Ну, такого за засп... заспокоєності, то нема. Другий тайм була рівна гра. Правильно? ж? Вот, о ми говоримо, що второй тайм, Когда было закрывать уже вопрос победителя, Черноморец начал раскрываться, можно было проводить контратаки и поймать на этом. Мы видим, таких разящих контратак не было. В моєму понимании я немножко связываю з функциональной готовностью. Потому что ну, не чувствуется, вот я ж скажу, то что сказал, первый тайм 20 минут просто смяли. І потом ми не видели таких скоростей, ми не видели такого темпа. Потому что если команда это делает в разные временные отрезки, а не только первые 20 минут. Это говорит о том, что команда готова. Ну против Черноморца, я тут немножко поспорю, который, в принципе, имеет свой такой конек, скажем так, козырь физическую готовность. Тяжело играть в таком агрессивном, в такой агрессивной манере. Динамо. Лучшие игры. Динамо, динамо? в целом чемпионате Украины может играть в агресивній манере против кого хочет. Можно не против шахтаря. Решта. Ну, Мы зараз ну, не можем найти. Ну, Поэтому я и сказал сам. начала, что они уже проиграли этот чемпионат и где-то в подсознании и особенно после 2-0, после первого тайма, как кто там э, говорил из итальянцев, Капелла, да, по-моему, что я не люблю, когда моя команда выигрывает 2-0. 1-0, это команда выходит на пер... после перерыва мобилизов... ну, мобильная, мобилизованная. Если 2-0, особенно когда в раздевалку, то команда расслабляется. Вот здесь вот команда расслабилась. Просто взяла і розслабилася. І от відсюди і виходить. Я просто хочу вам ще трошки опанувати, от, щоб завершити тему Динамо. От ви кажете, там ротація. Чи має право такий клуб, як Київське Динамо, взагалі такого рівня команда, як Київське Динамо, проводити ротацію взагалі по ходу сезону і шукати ігрові зв'язки по ходу сезону? Ну це ж, ну, якби, можливості хороші. Футболісти хороші. Ну що значить, імеють право або не імеють право? Якщо вони це роблять, значить, імеють право. Другое дело, как на это смотрим мы, Болельщики, да, и будем будем ли мы относиться к Динамо как должны относиться к Динамо? То есть, немножко, конечно, с, с одной стороны, такое пренебрежительное отношение, как мне кажется. То есть, мы будем мы готовы строить новую команду прямо посредине чемпионата, а вы на это смотрите и улыбайтесь.